Річка Черемош. Село я не називаю. Околиці Косова. Це я можу сказати. Черемош. Не муш, а мош. Через букву О. Так, Черемош. Тепер можемо йти до хати. Треба ще раз перевірити в себе в лісі, подивитись. Може ще десь. Так, це є річка. Так, а ну тапаємо по екрану. Так, я йду до хати. Привіт, не дражни грибами. Та нема так багато грибів, щоб дражнити. Це тижня ще два тому, а тоді я міг дражнити, а зараз вже таке. Так, впереді то є собаки. Грибів вже мало. До речі, сьогодні ще таки знайшов одного я королівського гриба боровика. Правда, ще якби день-два, вже його би не взяв. Йому б вже був гаплик. Давайте робимо 20 тисяч лайків. А ну, Віка, закріпи. Так, це вже Румунія. От таких трошки грибів. А, зрозумів, добре. Привітання. Нема тут ніяких румунів і ніхто тут не бігає. Тому не вигадуйте собі. Так, тапаємо. Ціль 20 тисяч. 20 тисяч лайків. Підтримуємо карамельку. Бігають. І поляки, і не поляки.
<coughs> Це точно. <coughs> Як то в них ті мотоциклі називались, блін, з коляску. Дай Бог пам'яті. Привіт, привіт. Йо. Це вже одна назва від того озера. Маленький калабаш. О, цей вже щось занюхав. Все, вже побіг. А, ні. Ні, таки побіг. Ну, колись я чув, що там і риба файна була. І чистенько було. А зараз. А то для кабанів там лишилось болото. Привіт, як гриби? Привіт, мало. Спортивні гриби. 10-20 ще можна знайти. Більше вже тяжко, треба ходити далеко. Дякую, Віктор. Так, нам треба карамельок. А ну давайте підтримаємо карамельками. Карамельки. Ну так, якби було ноль, тоді вже не результат. А так ще по грибові десь підростає. Хоча файно, тепло на дворі, лиш би дощ ще був пішов. А то надто сухо. Надто висохло все. Який ліс різнокольоровий.
Гриби. О. Дивіться, як гарно. Правда, вони гриби не вміють шукати. Ото їх би ще навчити гриби збирати, було б взагалі супер. Сушені 700, 800, 600, дивлячись які. Можете мені писати в особисті, і я вам скину на Viber чи куди вам там, покажу, які є гриби. Я навіть зараз закріплю коментар. А там такі хащі, що там точно можна заблудитися. Ціна грибів яких? Дивлячись, яких ви хочете. Є сухі, є мариновані. Так що, кому цікаво, то кажу, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вам там кину на Viber. Мариновані 0,5 200 гривень. Дивіться, як файно. Я там кину відео в профіль, можете подивитися, як вони виглядають, ті гриби. Баночка набита гарно. Грибочки теж недавно зібрані. Ви можете замовити, я можу нову пошту передати. Дякую за троянди. О, хміль. Прикиньте, навіть в лісі хміль росте. От. Можна відкривати пивоварню. Його тут багато є. А це все кабани перекопали. От вони тут начудили.
Певно, вони якісь там корінці собі збирають. Щось там їм цікаво. От такі гриби. Пару штучок. Ще би два знайти би було 10, було би добре. Але щось мало віриться в це, що я знайду, бо вже нема толком ніде знайти їх. От, а це кабанів стежка, вони собі туди йдуть. Там колись була кірниця в лісі, а то вони вже її знищили повністю, перегребли там все. Кабанчики. Так, робимо 20 тисяч лайків. Мені би модератора якогось знайти на ефір, а то щось мої.